Ми розпочинаємо велику тему щодо роботи з надбудовою PowerPivot. Тут ми бачимо всі таблиці, які наявні в цій книзі. Тож побудуємо зведену таблицю на основі даних із двох таблиць. Марка товару – це текстове поле. Тож Excel автоматично увімкнув функцію підрахунку кількості елементів, а не сумування. PowerPivot автоматично розпізнає напрямок зв'язку – один до багатьох. Ви могли звернути увагу, що у нашому файлі Excel чотири аркуші та чотири таблиці. У самому низу знаходиться команда для імпортування файлу Excel. У нас є два файли з різною інформацією. В обох файлах є спільне поле. Query прочитав наш файл і застосував зміну типу даних кожного стовпчика. Якщо тип другого та третього стовпчика з текстовими даними нас влаштовує, то з першим стовпчиком виникає якась проблема. Помилку можна легко видалити, але потрібно зрозуміти, що це за помилка, чи можна її видаляти. Справді, Excel покаже всі дані та окремо підсвітить помилку. Тому потрібно завантажити дані до Excel.